Всім привіт! Приїхали прогулятися трохи у парку Перемоги. Та сходимо на пляж Стрілка, так, там наче як стала річка. Погуляємо трошки. Тому що я вже взагалі забув, що це таке і коли воно було. Давно у нас не було таких морозів, щоб річка стала, сніжок трошки лежав, та можна було прогулятися. Ходімо подивимось, як там стала річка і чи можна там взагалі походити. Ось така товщина. В принципі, товстий. Тут 10, напевно, може 15, да? Сантиметрів. Правда, десь містами воно вже розтануло трошки під берегом, але далі льод товстий. Ось тут, напевно, краще. Видно товщину льду. Біля берегу. Навіть воно вже тут тане трохи, водичка є. Ух ти. Тонесенький вже. Тоненький вже тут прям, да. Ну, біля берегу багато людей повиходило на льод. Парк Перемоги. 23 лютого.
Виїхали трохи прогулятися. Блін, я вже навіть не пам'ятаю. Ну, дуже давно в дитинстві я, напевно, так ходив. Гуляв по річці. Прикольно. Ну так, на фарватері мені здається, що там не дуже товстий льод. Але ми вже так, ну, добре пройшли. І тут ще такий товстий. Сантиметрів, напевно, 10 товщина льоду. Ну, звичайно, треба бути обережним і зайвий раз не ризикувати, тому що це небезпечно. Мені здається, там вже льод тонкіший. Тому, напевно, далі вже не треба йти. І так вже далеченько зайшли. Фу, ну класно. Вже повертаємось додому. Накаталися, що малі діти. Всім гарного дня, бережіть себе. Ну що, ось така у нас вийшла прогулянка. В принципі, чудово погуляли. Мені все сподобалось, навіть трошки втомився ковзати по льоду. Тож, бажаю вам усього найкращого. Бережіть себе. Та до нових зустрічей. Па-па!